Про річницю ядерної трагедії, рішення обласних обранців та чому два райони Львова без гарячої води. Про це говоримо вже за мить. Вітаємо вас. Чорний біль України. Сьогодні 30 років з дня аварії на Чорнобильській АЕС. У всій країні віддають шану тисячам загиблим. Ці люди, жертвуючи власним життям та здоров'ям, боролися зі страшним лихом. Аварія в Чорнобилі увійшла в історію як найбільша техногенна катастрофа людства. Сумні роковини відзначили й у Львові покладанням квітів та молитвою.
Особливо постраждали ліквідатори, які були в 86-му році. Згідно статистики, яку ми вели, то 75% померлих – це ті, хто були в 86-му році. Тобто вони вимирають практично повністю.
Мільйони українців, ліквідаторів, які рятували людей та вивозили їх із мертвої зони, стали інвалідами. Та аби підтримувати стан здоров'я після трагедії, їм просто не вистачає грошей.
Виплати на ліки 17 гривень в місяць на одну людину, а ліки коштують тисячі гривень. Так що всі оті виплати, вся наша пенсія йде на ліки, яких немає безкоштовних.
Чорнобильці потребують лікування, оздоровлення та збільшення пенсій. Ця проблема залишається актуальною і через 30 років після аварії. Проте головною проблемою і надалі залишається недостатнє фінансування державної програми.
Стараємося всіх людей, які звернуться із своїми клопотами, якимось чином допомогти чи коштами, чи іншими речами. На превеликий жаль, в області ми не зможемо знайти фінанси для того, щоб забезпечити повністю всіх. І, на превеликий жаль, ми людям повинні сказати це чесно. Але там, де є біда, там, де є проблема, ми обов'язково постараємось допомогти.
30 років тому першими відчули силу вибуху на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції мешканці Прип'яті та навколишніх сіл. А потім радіація розповсюдилась більш ніж на 150 тисяч квадратних метрів. Чорнобильський смерч забрав життя багатьох.
Ми жили в Поліському районі, і працювали там, і приймали участь у тому, у ліквідації. І я ліквідатор 86-го року. Дуже страшно було. Люди всі так, ну, така була суматоха, і всього, і дітки плакали, і люди плакали. І, ну, таке, знаєте, ну, тяжко було.
Визначити масштаби катастрофи та її впливу на здоров'я людей досі важко. Тільки від раку, що розвинувся в результаті отриманого опромінення, померло від 4 до 200 тисяч осіб. Нині статус чорнобильця мають понад 2 мільйони людей. Це майже 5% населення України. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини.
Героям України пам'ятні знаки. В області хочуть встановити пам'ятники на могилах всіх загиблих воїнів АТО та Небесної Сотні. А родинам, які це зробили самостійно, компенсувати частину грошей. Про це стало відомо на сесії Львівської обласної ради. І депутати таку ініціативу підтримали. А ось голосування за рішення про реорганізацію служби екстреної медичної допомоги та медицини катастроф у Львівській області провалили. Більше про сесійний день Ірина Качмарик.
Пам'ятники загиблим. На реалізацію програми передбачено 4 мільйони гривень, але для встановлення пам'ятних знаків потрібно ще майже півтора. Загалом в області є 256 родин загиблих, з них 70 бажають встановити пам'ятники єдиного зразка, які визначить обласне управління капітального будівництва. Інші родини вже встановили або хочуть встановити пам'ятники свого зразка, тому програма передбачає одноразову виплату на встановлення або часткове відшкодування. Це 17 тисяч гривень.
По області визначено 34 тисячі 217 гривень. На Личаківському кладовищі там буде меморіал, тобто 43 могили, які є разом, вони будуть меморіалом оформлені, тобто там вартість трошки менше, там 32 тисячі попередньо.
Реорганізація служби екстреної медичної допомоги під знаком питання. Депутати не проголосували за об'єднання Львівської та Дрогобицької станцій медичної допомоги до обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Мали зауваження до того, що не передбачено конкурс на обрання керівника.
Всі працівники будуть забезпечені роботою, тільки втрачають керівники установ, які будуть приєднані до медицини катастроф.
Депутати також не проголосували за затвердження переліку об'єктів комунальної власності, які Львівська обласна рада планувала віддати під приватизацію. Обранці вбачають здавати їх в оренду місцевим громадам, а не віддавати у приватні руки. Так в області думають заробити 50 мільйонів гривень.
Це є цілісні майнові комплекси наших комунальних підприємств, це є друкарні, і друге – це є вільні незадіяні приміщення як в місті Львові, так і в районах області, в селах особливо, які тривалий час не використовуються. Будівлі сільські, де колись розташовувалися сільські аптеки, вони давно припинили свою діяльність і перспектив їхнього відновлення немає.
Фінансисти звітують, дохідна частина першого фінансового кварталу року перевиконана на більше ніж 32 мільйони гривень. Ці гроші на сесії перерозподілили. Частину виділили на ветеринарну галузь та 1 мільйон для зміцнення матеріально-технічної бази патрульної служби області. Левова частка пішла на мікропроекти.
Ми можемо говорити, що навіть вже по цих показниках, які ми сьогодні маємо, може бути реалізовано різноманітних місцевих програм органами місцевої влади і обласним бюджетом на суму поза 100 мільйонів гривень. Бо наш ресурс – це 50% від загальної суми.
Львівська обласна рада виділила 3,5 мільйони гривень на добудову школи в селі Нижня Яблунька Турківського району. Водночас депутати не підтримали пропозицію збільшити на 1,5 мільйона фінансування будівництва школи у Сокільниках. Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.
Закон, який дає можливість півмільйону українців узаконити своє помешкання. В Верховній Раді ухвалили важливий документ. Відтепер мешканці гуртожитків можуть приватизувати своє житло. Стосується це тільки гуртожитків, внесених у статусні капітали підприємств. І лише після того, як ці приміщення стануть комунальною власністю міста. Як це працюватиме у Львові та області, докладніше розкаже Ольга Матейчик.
Закон 1076, який дозволить приватизувати своє житло, йдеться про гуртожитки, які перебувають у приватній власності. Лише на Львівщині таких приміщень понад півсотні. Ці гуртожитки будувалися для працівників підприємства, та воно згорнулося, а люди залишилися жити на квадратних метрах, які за документами їм не належать. Так мешкала й пані Ольга, отримала квартиру на сьомому поверсі ще коли існував ЛАЗ. Потім він збанкрутував, а приміщення гуртожитків і її оселю продали іншій компанії разом із людьми. Тож прийняття цього документу дозволить їй нарешті стати законним власником своїх 30 квадратів.
16 років відпрацювала на ЛАЗі, в мене чоловік 30 років відпрацював на ЛАЗі. Так що ми цей гуртожиток заробили.
Нині жінка чекає, поки під законом поставить свій підпис глава держави. Після його оприлюднення можна буде взятися й за приватизацію. Та спершу ці гуртожитки повинні перейти в комунальну власність міста, ймовірно, через суд. Далі вже звична процедура оформлення документів.
По 10, я так розумію, що ми будемо ініціювати матеріали до суду і витягувати ці гуртожитки до комунальної власності.
А наразі Мін'юст ще вносить правки. Співавтори законопроекту вже збирають підписи мешканців гуртожитків, аби його не відкладали в довгу шухляду, а підписали якнайшвидше.
Ми старалися вже зробити цей законопроект таким, щоб він був для безпосередньо мешканців дуже, дуже добрим. Ми передбачили, що якщо власник не хоче передавати по тій чи іншій причині, орган місцевого самоврядування має повне право звернутися до суду і через суд витребувати цей гуртожиток у комунальну власність, повернути його.
Закон передбачає приватизацію в гуртожитку і цілої секції чи блоку. Важливо, що право на власність мають і члени сім'ї, а головне, аби наймач прожив в гуртожитку не менше 5 років. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв, Анатолій Лопаченко. Новини.
105 мільйонів на закупівлю школяриків. В області оголосили тендер на придбання автобусів для учнів шкіл. У планах купити 90 одиниць транспорту. Загалом ж, аби забезпечити всі навчальні заклади області, потрібно 110 шкільних автобусів. Конкурс на визначення підприємця, який купить необхідне, завершиться наприкінці наступного місяця. Від нього вимагають забезпечити школи автобусами до листопада. Половину грошей на закупівлю дасть Кабмін, іншу частину коштів мають виділити райони на умовах співфінансування.
Співпрацюватимемо. Ректор Львівського національного університету імені Івана Франка та керівник Львівського обласного телебачення сьогодні підписали угоду про співпрацю між телерадіокомпанією та факультетом журналістики Франкового вишу. Відзначу, що співпраця триває вже не перший рік, однак тепер, так би мовити, її задокументовано. Студенти-журналісти матимуть змогу здобувати практичні навички зі спеціальності вже з першого курсу. На телеканалі вони матимуть можливість ознайомитися зі специфікою роботи кожного відділу і робити власні телевізійні матеріали. Докладніше про це вже о 20:30. Два райони Львова без гарячої води – Сихівський та Франківський. Все через те, що подачу газу на ТЕЦ-1 призупинено. Нагадаю, «Нафтогаз України» не пролонгував угоду на постачання газу з Львів Теплоенерго. Термін дії угоди на газопостачання між підприємствами завершився ще 31 березня. Як наслідок, Львів Теплоенерго не виділило ліміту газу на квітень. Саме через це Львівгаз призупинили подачу палива на ТЕЦ-1.
Львівтеплоенерго призупинило подачу гарячої води у Сихівський, Франківський і декілька будинків Личаківського району в зв'язку з тим, що вчора представники Львівгазу опломбували подачу газу на ТЕЦ-1. Причиною пломбування є те, що ми не маємо ліміту газу для того, щоб виробляти і подавати гарячу воду.
Тим часом в Стрийському парку у Львові відновлюють оранжерею. Теплиця не функціонувала з 2006 року. Фахівці кажуть, вона слугує не лише окрасою Стрийського парку, але й важливим природоохоронним об'єктом. Тому оновити потрібно було все – стіни, дах, склопакети. Тепер обігрів оранжереї забезпечують два твердопаливних котли. Ще відремонтували систему вентиляції та поливу, а також облаштували фонтан у декоративному басейні. Такий підхід до виконання ремонтних робіт дозволив мінімізувати витрати на майбутнє її утримання. Після завершення реконструкції оранжерея буде не тільки виставковою залою, адже сюди планується запрошувати студентів та учнів для догляду за експонатами і проводити навчально-пізнавальні заняття.
На реконструкцію використані кошти бюджету розвитку міста, а вже наповнені рослини ми маємо зголошення ботанічного саду Лісотехнічного університету, ботанічного саду університету імені Івана Франка, які вже готові нам допомогти з наповненням.
Повністю все є нове. Тільки залишилися самі металоконструкції, які ми відновили, і дах, як бачите, новий, нові шклопакети, нові двері, ну все, замощення, облицювання плиткою, опалення, все є нове. Новинка тут, можна сказати, оцей фонтан, як ми бачимо, каскад, також і бювет, який знаходиться на вулиці, питьовий фонтанчик.
Впродовж останньої доби в зоні проведення АТО загинув один український боєць і ще 5 були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. Він також зазначив, що на Луганському напрямку зафіксовано 7 ворожих обстрілів, на Донецькому напрямку 6, Маріупольському напрямку 29 обстрілів. В Мар'їнці бойові дії велися впродовж 10 годин, заявив Мотузяник. А більше десятка репродукцій картин Беати Куркуль відтепер прикрашатимуть стіни Львівського госпіталю Державної прикордонної служби. Литовська художниця малює в жанрі фантастики та велику серію робіт присвятила українській армії, людям, яких вона особисто знає. Жінка живе в Києві та активно займається волонтерством. Докладніше про це дивіться вже о 20:30. Напередодні Великодня найбільша радіомережа Західної України провела дві масштабні акції для своїх слухачів. Серед них і «Вербова гілка». Цьогоріч акція відбулася по-новому, одночасно в трьох найбільших торгових центрах міста. Сотні слухачів мали можливість наживо поспілкуватися з ведучими «Файного радіо», а також отримати ексклюзивні вербові букетики та подарунки.
Не я б'ю, верба б'є. Найбільша західноукраїнська радіомережа «ФМ Галичина» готується до Великодня разом зі своїми слухачами. Четвертий рік поспіль ведучі «Файного радіо» в оригінальний спосіб популяризували українські пасхальні звичаї та обряди.
Щоб ми не забували тих, як на мене, прекрасних українських традицій, бо, ну, як ми не маємо тих традицій, десь пропадає то коріння.
Проводили галичани майстер-класи з виготовлення вербових букетів та конкурси на великодню тематику. Не обійшлося без подарунків від партнерів свята, торгових марок «Йоданка Павлівська» та «Украса».
ФМ Галичина організувала свою традиційну акцію «Вербова гілка». Цьогоріч вона відбулася трошки по-новому. Ми присутні в трьох найбільших локаціях міста: і в Кінгкросі Леополіс, і в торговому центрі «Південний», і також на площі перед торговим центром «Роксолана».
Як правильно бити вербовими галузками, популярні ведучі показували безпосередньо на собі.
Дуже класно. Такі приємні несподіванки, я думаю, що вони потрібні завжди.
Багато людей, багато якоїсь радості, якогось тепла святкового такого. І мені сподобалось, я сам підійшов. І не дарма я отримав такий маленький презент, але дуже приємно.
Наші слухачі звикли чути голоси ведучих через радіоприймач. А тут така гарна є можливість вийти до людей, показатись їм, ну а також якось командою розказати про традиції і взагалі об'єднатись, подарувати чудовий настрій.
До великодніх свят радіо ФМ Галичина готує ще багато сюрпризів для своїх слухачів. Тож слухай українське. ФМ Галичина. Нас об'єднують файні традиції.
Не я б'ю, верба б'є за тиждень великий.
І на цьому в мене все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Підсумуємо день о 20:30. Тоді зустрінемось. Гараздів вам!